Кардинала Роберта Прево, відомого багаторічними місіями до Латинської Америки, несподівано обрали новим лідером католицької церкви. Він став першим папою римським зі США й узяв ім'я Лев чотирнадцятий. Новий понтифік з'явився на центральному балконі собору Святого Петра після того, як із труби на даху Сикстинської капели повалив білий дим. Це означало, що сто тридцять три кардинали обрали його наступником Франциска, який помер минулого місяця.
La pace sia con tutti voi.
«Мир усім вам», – сказав він італійською натовпу, що тріумфував. Під час свого короткого виступу він також говорив іспанською.
Vicino, specialmente
шістдесятидев'ятирічний Прево, який родом із Чикаго, провів більшу частину своєї служби як місіонер у Перу. Він має подвійне американо-перуанське громадянство. В офіційній заяві його описали як людину глибокої чесності, справжнього слухача та друга для тих, хто перебуває на узбіччі суспільства. На новину про першого американського папу одразу відгукнувся президент США Дональд Трамп.
Це така величезна честь. Ми трохи здивовані, дуже щасливі. Це просто величезна, абсолютно величезна честь.
Привітав понтифіка й держсекретар США Марко Рубіо. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять третьому році папа Франциск викликав кардинала Прево до Рима та поставив його на чолі офісу, який призначає католицьких священників та єпископів у всьому світі.